Друзі, друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Сьогоднішнє відео з Нідерландів буде трошечки незвичним. Я не буду розказувати про роботу, хоча є що розказати. Я не буду розказувати про міста. Я вам розкажу про їхні традиції. Зараз, от зараз в цьому місті, де я живу, Tilburg, відбувається свято. Це свято вони чекають майже рік. Карнавал. Вони до цього карнавала просто всі, і діди, і баби, і малі, всі готуються до карнавала. Забігаючи наперед, ще скажу, що воно не відмічається в Роттердамі, в Амстердамі та Гаагі, самих таких, знаєте, відомих містах е- Нідерландів. Також не відмічається на е- севері Голландії. Там взагалі, кажуть, якісь такі трошки е- жорсткі люди, ну, знаєте, холодно там, чого вони будуть добрими. І в цьому нашому сіренькому місті, знаєте, дуже-дуже цікаві люди. От е, цей карнавал, вони до нього готуються цілий рік. Шиють собі костюми, хтось, коротше, отлинює, просто піжаму може одіти. Я був здивований, коли побачив мужчинку, який їхав на велосипеді в жіночих лосінах, стрінги поверх. Е, була в нього така шуба е, шкіряна і такий дуже-дуже прекрасний капелюх. От вони тут виділяються, знаєте, це Нідерланди. Не, не, не зря тут легалайз це є, і ці наркотики не, не завжди, мені здається, вони й корисні. Коротше, випендрьожі в них такі і п'ють, п'ють безбожно цілу неділю. Е, з роботи, з роботи відпускають в п'ятницю, на роботу не йти треба, не, не треба йти, тобто везде це все тут знають, що карнавал до нього готується. І місто зараз, оце в день, сьогодні понеділок, воно просто кишить п'яними людьми. П'яними старичками, п'яними дідушками. Молодь дуже сильно, знаєте, так випиває. І ті стереотипи, що там українці п'ють, ні, я, я такого ну, надивився, коли вони просто там, ну, обригуються, знаєте. Але тут таке свято, у них так прийнято, це такі традиції. Традиція, знаєте, ця вже років двісті-триста існує в цих містах. Е, святкують, ну, Бреда тут, е, південь, південь Голландії це святкує, е, север там, знаєте, вони щось так не признають свята, вони такі більш сурові люди, як кажуть, е, шиють той костюмчик, чекають це свято. Це е, свято, знаєте, якби місто стає містом дурнів, дурнів та блазнів. Тобто воно навіть міняє в шуточній формі свою назву. Е, там ми живемо в Tilburg, воно якось по-іншому називається, але не то суть важно. У них є свій король, у них є своя королева дурнів, яка якби, ну, заправляє цим святом. Потім е, на кінець, на кінець свята, коли це все вже завершується, всі ці костюми, всі ці наряди просто спалюються. Така, така цікава традиція. І весь цей час вони дуже багато їдять і просто дуже багато п'ють. І знаєте, це така офіційна, офіційна частина свята, яку ви можете прочитати там е, в Вікіпедії, на якихось Google ресурсах. Ось, ага. Дідусь поїхав, теж на мене дивиться. Але є неофіційна частина свята. Неофіційна наркоманська частина свята, яку, знаєте, дуже конкретно відзначає молодь. І наркоманія тут жужить і шумить. Тут нормально, коли ти там по ноздрям наркотики закидаєш. Отаке, отаке от свято.
Зараз е, заїдемо в центр міста, де відбувається вся ця феєрія з цих е, безумних е, старичків, які наряжаються в свої безумні наряди. Подивимося, як воно все. Хочеться сказати, що є офіційна частина свята, де там вони п'ють пиво, фест, якийсь фестиваль, слухають класичну нідерландську музику. Ну, зараз, в принципі, і покажемо. Заді мене, до речі, церква е, протестантська, і вона прийняла образ на це свято, знаєте, на це свято дураків, бешкетників, блазнів, вона прийняла облік е, замка, замка дураків. Да? Ви представте в Польщі, щоб католицька церква прийняла замок, ну, образ на себе замок дурака. Це ж це таке нереально. Тут це, це все, це все дійсно можливо. Біля Ісуса проходить це свято, свято дурнів, знаєте. І насамперед хочеться сказати, що голландці дуже багато бухають. Я вже це казав, да? Я це вже казав, вони бухають дуже багато. Це офіційна частина свята зараз відбувається. В центрі тут музика грає, цілих п'ять днів грає музика, вони іменно отриваються по чорному. Дуже, дуже е, подобається мені дивитися на цих пенсіонерів, які, знаєте, не замордовані соціумом, які просто відриваються в своє задоволення, вони шиють собі ці наряди, бо що дійсно такі костюми є, що просто важко надягнути, і одягають пенсіонери. Вони просто йдуть і відпочивають. І ти дивишся на то все, дивишся, знаєш, з якоюсь такою сльозою, тому що розумієш, там, де твої батьки живуть, де твої родичі живуть, що таке Україна, звідки ти приїхав, і тут чим люди живуть. Просто виходять, святкують. До речі, скільки я їздив вже, третій день, де це свято, скільки я їздив, я ні разу не, не побачив, коли там ідуть якісь бійки, там щось, знаєте, стички, хтось якісь питання рішає. Ні, люди просто п'ють, упиваються, іменно, обсикаються, обригуються. Ну, немає ніякої агресії. Якась є така, знаєте, посмішка, привітність. Ісус, я не знаю, як Ісус тут, це зараз він, бачите, він дивиться на це все з його замка, з церкви зробили королев, замок. Замок зробили для дурнів. Така оце історія, історія про те, як нідерландці святкують, європейці святкують такі оці чудові карнавали. Ви знаєте, нідерландці взагалі вони люблять карнавали, цю всю двіжуху, вони такі цікаві. А неофіційна частина цього свята.
Е, Щодо неофіційної частини цього такого цікавого параду, цікавого шествія, цього карнавалу, як воно називається, неофіційна частина — це коли молодь збирається, і не молодь, і старі, старички теж збираються на різних закритих клубешниках, е, вживають різний, різний е, наркотичні різні засоби і займаються безбожно сексом. Таке також тут є, щоб ви знали, тому що це Голландія, да? Ні для кого не секрет, що тут якби вулиці червоних ліхтарів, пам'ятники сексуальній природі. Ну, типу, оце все так, вони таке люблять, знаєте. Вони, вони е, голландці дуже, як кажуть російською мовою, розкріпощені, дуже такі вони хтиві, я би сказав. Хоча дивишся, вроді би такий, якби порядний людина, а ось дід іде і в нього юбка. Ну, що тут таке? От такі оце свято, так оце люди святкують, так відпочивають. І ще раз повторю, тут немає агресії, тут якась така оце як їхня інкубаторська любов, вони виросли в інкубаторі, вони не знають, що таке агресія. І я дуже заздрю цим людям, тому що, ну, їхні глаза, оці пенсіонери, дідушки, бабушки, вони просто, ну, якби світяться добротою і святкують. Якщо вам буде можливість завітати на такі паради в Європі, знайте, що любителям халяви посвящається. Тут бувають варіки, коли наливають багато дешевого, а то й безплатного пива і годують їжею. Картопла, картопля, там такі закуски, то що в Голландії немає таких, знаєте, якихось делікатесів, але пиво наливають безкоштовно, і то якби, ну, то круто. Е, проїжджаєш по місту, і йде такий запах е, пива, пива, е, анаши, коноплі, прям такий, знаєте, стоїть угар коноплі і мочі, то що все повсикали, все повсикали, це свято в Нідерландах так, так святкують. І коли я дивувався нашим херсонцям, що у нас є там бидло і не можуть попісити в туалет. Нічого страшного, вони є везде такі люди. Все нормально.